Доброго дня, друзі! Розглянемо житловий будинок, який знаходиться в селі Ожегівка Білоцерківського району Київської області. В будинок проведені газ і електрика. Всередині дві кімнати, кухня, веранда, комірка. Загальна площа 63 квадратних метрів. Опалення через газовий конвектор або через піч дровами. Санвузол на подвір'ї. В будинку зроблена якісна покрівля. На території ділянки є город і сад, зовсім поруч біля хати криниця та господарчі забудови. Загальна площа ділянки 43 сотки. Територія огороджена парканом. Ціна дому 7 тисяч доларів. Посилання на оголошення власника буде в описі під відео. В цьому селі є церква та сільська рада. До селища міського типу Володарка 11 кілометрів. В Володарці є супермаркети, продуктові магазини, районна лікарня, школа, дитячий садок, відділення нової пошти та інше. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.